У нашому саду ще стоїть красень каштан, а більше вже нічого немає. З листа сестри. Каштан лишився у нашому дворі. Ні хати вже немає, ані плоту. Та ще лишилась стежечка по воду, яку носив я з річки у відрі. Вже не співають півні на зорі, немає їх, лиш жаби на погоду так само квакають з левади біля броду, там, де сусід наш ставив ятері. Спустів наш сад старих родючих слив давно нема. Хтось, мабуть, їх палив у лютий рік, як вдарили морози. Лише каштан дрімав під вітру свист. О, сестро, сестро, втішся, витри сльози. Прийшли мені з каштана того лист.